Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас двадцять друге квітня, і я продовжую грати свій магічний кубик. На сьогодні мій кубик викинув мені четвертий і шостий проекти мої. Під четвертим номером у мене йдуть шкарпетки жіночі, а під шостим шкарпетки дитячі. Отож, я сподіваюся, що сьогодні, попри мою зайнятість, бо завтра у нас проводи, мені потрібно готуватися. Зараз буду розчиняти паску і буду готуватися до провід. Але я думаю, що декілька хвилин я свого часу таки вділю. Отож, шкарпетки жіночі ось такі, з рюшею. Пам'ятаєте, я показувала, як я їх почала в'язати. Отож, сьогодні я буду їх в'язати. Поставимо маркерочок. Так, ось такий якийсь салатовенький поставлю. І тоді будемо, коли я підключуся, подивимося, що я встигла пров'язати сьогодні. Так, поставила? Поставила. Відкладаємо. Так. І другий проект – шкарпетки дитячі. <laughs> Їм пощастило, вони вчора в мене були і сьогодні. Це дуже добре, бо мені потрібно зв'язати для Кирилка такі шкарпеточки. Я вам вже, може, ви пам'ятаєте, говорила, що тут я дійшла вже до п'ятки. Отож, свій маркерок червоненький я переставляю. Ось тут синій такий колір. Я переставляю, і тоді буде видно, що я пров'язала. Отож, хай чекають. А ще знаєте, що я хотіла вам сказати? Що в мене ще був один проектний такий проект, да? П'ятий номер, в мене була футболка з сіткою. Зараз я вам покажу. Хочу вам показати, яким, який у мене був запланований п'ятий проект у моєму списку. Там мала бути футболка з сіткою. Я в телеграм-каналі приєдналася до дівчат, які організували спільне в'язання «Сітка влітку». Організувала Світлана Харченко і Ксенія. Я їм написала, долучилася, І зразочок їм вислала, і ниточки які, але сказала, що не обіцяю в'язати, бо обмаль часу. У мене ось така ниточка, дівчата, Gazzal Baby Cotton, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. Я, у мене вторік було кілограм такої, ой, не кілограм, пів кілограма такої пряжі. Я зв'язала собі футболку без е, рукавів зі спущеним плечем. Я вставлю тут приклад візеруночку, який я там використала. Я так розумію, що він трошки мені з'їв ниточки, але вже що є. У мене лишилося чотири і трішечки. Я розумію, що мені це зовсім не, не вистачить, але дівчата кажуть, що в Gazzal там кольори не міняються, то без проблем можна дозамовити. Вибрала я ось такий візерунок, сітку, взяла на каналі у Валі Валентина Творимо красу. Він не важкий такий візеруночок, мені сподобався. Я, ну, так планую, що буду в'язати. Но я вам скажу, що я навіть рада, що він мені на цьому тижні не випав, бо я наче боюся в'язати цю сітку. Я боюся, як я там маю, е, якщо, допустимо, регланом, я ще не придумала. Можливо, і не регланом, можливо, я буду в'язати і знизу, попробую. Да? Е, так от, е, на цьому тижні він мені не випав, але я так собі думаю, що на слідуючому тижні я таки спробую в'язати. Можливо, навіть і без кубика, чи з кубиком. Отакі в мене справи. Ниточок, я розумію, що мало, ну почати можна. Ось така цікава сіточка. Можливо, буде не, не сплошна сіточка, можливо, десь і якусь панчішну там, цю лицеву гладь зроблю. Ну, ось таке цікавесеньке воно в мене виходить. Не попало в цьому тижні, ну нічого. Футболочка, не ображайся. Я, як запланувала, то я тебе візьму і буду в'язати. Добре. До слідуючого підключення. Подивіться, які в мене гості тут. У мене мед стоїть, і мурашок налізло вагончик, і маленька тілешка, як кажуть. Це вони втікли, поки я їх переставляла. Там кришечка нещільно прилягає, і, звичайно, там десь трішки десь і мед є, коли я брала. І їх повно. Оце вони в цю пору люблять бути, коли паска тут то понаставляєш на столі, то воно тобі лізе десь, кудою вони залазять, десь на двору собі залазять. Отаке проблемка щорічна. Зранку гарно.
Вітру нема, тихенько, дощ вчора вночі лив. Блискавки такі шугали, аж страшно було. Сьогодні тихо. Калюжі. Тихенько і гарненько. Прийшла до сусідки по яйця, а тут така краса. Скоро бузок буде цвісти. Таке поналивало. Я думаю собі, що там наша впорядкована могила воїна. Напевно, земля запала. Треба буде поїхати подивитися. Ну, якщо воно там таке мокре, що його нічого й не зробиш вже. Дуже налило. І хтось каже, що це до травня будуть дощі. Плаче небо разом з Україною. Отакі гарні яєчка я купила, бо своїх в мене мало. От як не замилуватися такою красою? Не змогла, щоб вам не показати свій кущик один, а тут такий молоденький, гарний. Краса. Краса. Сонечко. Добре, бувайте. Ну, а як вам така краса? Мускарі, да? Трохи засвічує, але гарне. О, і тут ще є краса. Від ще таку красу. Десь взялось в садку. Це мої запаси води. Налило, будь здоров. Мої любимі червоні тюльпанчики от-от розквітнуть. Багато їх тут у мене є.
А хоста яка. Зацвіте, буде краса. Поки гріються мої продукти на паску, бо е, купляла яйця, бо своїх трохи мало, то я думаю, пов'яжу трошки. Пров'язала я тут трішки, зараз покажу. І от думаю, буду переходити я на п'ятку, і щоб відділити п'яточку, я зробила отакий рядочок з такими ажурчиком дирочки, да? І перейшла, придумала п'яточку, буду в'язати також сірим кольором, укріплену п'яточку роблю. А попереду там щось придумаю, можливо, якісь там переплетення зроблю. Отаке трішки, трішечки я вже пров'язала. Я молодець, ну, в себе вкрала часу. Отож, в'язання пішло в сторону, бо мені потрібно братися до паски. Приготовлені всі продукти. Зараз підігрію молочко, зроблю опару і буду відділяти жовтки від білків. От звикла я робити свою паску і <laughs> не признаю ніякої іншої. Вона в мене трошки дороговата, бо на два, дві склянки молока йде п'ятнадцять жовтків, двісті грам масла, сто грам олії, але вона мені дуже смачна і мої діти всі її люблять. І я не зраджую собі вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І таки буду і сьогодні її пекти. Отож, дівчата і хлопці, до підключення слідуючого. Забула сказати, <laughs> що сьогодні мені буде легше паску робити, тому що в мене помічники є, мурашки, я вам вже показувала, да? Оце вже будуть лізти в це солодке тісто, як поставлю вже на, на підйом. Ну нічого, я думаю, ми з ними справимося. От граюся, покажу вам, що <clears throat> я справді відділила п'ятнадцять жовтків на свою пасочку. Там лишилося лише п'ятнадцять яєць. Білочки я окремо один буду глазурь робити, а там десять в тому лоточку, а в цьому буде п'ять. Пізніше я зроблю тістечка. Я там знайшла рецепт Лілії Цвіт, що <clears throat> тістечка з горіхами. Пізніше зроблю. Так, подивимося, тут в мене опара зроблена. Так, дріжджі вже працюють, але хай собі працюють. Дівчата, включила газ, щоб температуру підтримувати, бо я зараз вже не палю. Треба, щоб було тепленько. Отож, підготовка триває.
Жовточки я зараз трішки зіб'ю, але не, це не, не дуже важливо там збивати їм, але я зараз зіб'ю. Тут я вже підігріла молоко і цукор туди кинула. Опара піднімається. Зараз я що зроблю? Я зараз залию кип'яточком свій, свої родзинки, дівчата. Я родзинки заливаю кип'ятком, а тоді вони трішки постоять, а тоді я відціжую, просушую і обвалюю в борошні, щоб вони не осіли на дно пасочки, а рівномірно розподілилися по тісту. Я там знімала <laughs> відео, розказувала і показувала, вірніше в фотографіях я показувала, як я робила паску. Я не знаю, якщо ви, вас цікавить, можете пройти, там є і рецепт в попередньому відео, рецепт паски і там етапи в фотографіях. Ну, а сьогодні я граюся, трошки зніму вам. Опара моя вже піднялася, я її змішую з молоком. Додам зараз сюди, сюди ж збиті жовтки і буду помаленьку замішувати. Треба розтопити вершкове масло, щоб воно було таке м'ягеньке, ну не гаряче. Добренько буду робити. Борошно обов'язково треба просіювати, щоб випічка була насичена киснем. Використовую ось таке ситечко або ось таку кружку. Ситечком трішки швидше. Масло <clears throat> я поставила розтоплювати на водяній бані, на чайник. Мені треба трохи його розігріти, щоб воно не було дуже гаряче, але щоб можна було з ним працювати. В тісто я додаю ще дві ложки горілки, в мене хортиця. Я не знаю, що там та горілка робить, але я десь читала таке і я так собі роблю. Коньяку в мене немає, то піде і горілка. І ще, дівчата, треба не забувати слідкувати за рецептом, бо мало лі що. Вже пам'ять не та, так я собі що там подивилася, ага, все кинула, все до діла. Ви бачите, що тісто вже почало відставати від стінок. Незручно мені так. Зараз я додам ще сто мілілітрів олії. Ну, виходить, не дуже зручно мені додавати.
І буду замішувати без родзинок. Родзинки зараз я, родзинки я зараз обсушу, і тісто трохи підійде, от тоді я добавлю родзинок. Треба ж слідкувати <laughs> за рецептом, як я казала, значить так. Дві склянки молока кип'яченого нагріла є, п'ятнадцять жовтків є, чотирнадцять ложок столових цукру, два пакетики ванільного цукру по десять грам, далі дрібка солі, двісті грам вершкового масла, сто мілілітрів олії. А борошна, дівчата, ви мене спитайте, скільки я даю, я його не важу. Ну, я знаю, що більше кілограма потрібно. Не треба, щоб воно було забите, але щоб і не було рідке. Отож я зараз замішую, а так як в мене нема штатива, то мені незручно знімати. Отож, родзинки <clears throat> я відсідила і треба просушити. На такому рушничку. Просушу, а тоді змішаю з борошном і аж тоді додам до тіста, яке підійде. Поки тісто моє підходить, я формочки дістала для глазурі. Родзинки ще в мене лежать, нема куди спішити, тісто десь з годинку буде підходити. То ми зараз з вами почаюємо і побалакаємо, бо мій канал я назвала «В'язання і балачки». Друзі, поки сходить моє тісто, в мене є годинка часу, я вирішила почаювати і поговорити з вами, побалакати. Так от, хочу вам сказати, що чай цей незвичайний, бачите, яка гарна чашечка. Це мені подарували колеги з роботи на шістдесят років з школи моєї. Підписали. Фотографію взяли в мене десь в Фейсбуці. Я їм дуже вдячна, бо це гарна згадка. Вже два роки цій чашці я з нею чай п'ю, бо вона велика. І чай цей незвичайний ще з чим, дивіться, така тут є ложечка. Мені колись десь в вісімдесят сьомому році подарували в садочку, я працювала, випускники, дітки подарували, то я теж скільки беру в руки, то згадую їх. Всі не зберегли чаш, ложечки, чотири з шести, але все рівно є. А чайок, а чайок оцей Річард. Мені Оля Матерна подарувала, в посилочці прийшло. Дякую, Оля. Смачний, мені здається, що він з чебрецем. І подивіться, я думаю, що ви не тільки я така одна роблю. На Пасху я брала цедру з лимонів, а так як вона, вони вже обчухані, то довго стояти не будуть. Так я порізала, засипала цукром і використовую собі до чаю. Так от я хотіла з вами поговорити про, <clears throat> про Пасху. Так от моя паска, я в попередньому відео там є рецепт паски, кого зацікавить, можете туди перейти. Там в описі є рецепт паски. Цю паску свою я печу з дев'яносто сьомого року. Вона завжди виходить смачна і хороша, ну трохи дорога, бо на дві склянки молока треба п'ятнадцять жовтків, але воно того варте. І зазвичай я печу дві порції. Тому що в мене багато дітей, в мене, може, там хтось колись мене слухав, четверо дітей, двоє моїх і двоє чоловікових, але всі вони мої, шестеро онуків, яким я кожному печу окрему пасочку маленьку, та зверху ще якесь курчатко там сажу. А це от я зараз печу одну, зробила одну порцію і думаю собі, що мені буде мало, тому що треба взяти на проводи, треба на стіл щось порізати, треба молодшій падчерці дати, бо вона на Великдень їздили туди до сватів, не було. І, і онучці вже їхній дівчинці дати, бо ж не було. І я маю їхати ще до себе на батьківщину, бо проводив один день, а там в мене і тато, і брат похоронений, ну і хрещені мої, і ну, родина вся, треба поїхати. Так от, я, напевно, я ще спечу ще одну порцію, щоб не журитися, вистачить чи ні. Хочу сказати, що виходить паска, <laughs> зазвичай виходить гарна. Правда, роблю два заміси, то чимось та й відрізняється, хоча одні руки, один рецепт, але чи то там вже напалена лучше духовка, чи, чи буває чимось чуть-чуть відрізняється. І от моя старша падчерка, вона теж пече по цьому рецепту. І от вона каже: Тетяна Василівна, у вас якась лучша паска, солодша, чи, чи що? Я кажу, може в тебе перекисає тісто, та й так, знаєте, цукор перетворюється вже на, на алкоголь вже. Е, ну, хороший рецепт, але одного разу, я вам скажу, вона мені не вдалася. Не, не пам'ятаю, в якому році, але був живий ще чоловік, чи то були погані дріжджі, чи що, я зробила на проводи, вона погано сходила, і спеклась, вона була низька, і я переживала, він мене заспокоював, казав, ну яка вже є, але я щось вже цілу ніч погано спала, рано, ранесенько встала, в мене є така книжечка Дар'ї Цвек, колись чоловік в дев'яносто четвертому році мені купив таку книжечку і підписав Тетяні, дочці Василя, для користування на благо сім'ї. Там гарні рецепти, там є теж така схожа баба святкова, ну там, мені здається, десять жовтків. А цей, де в мене взявся рецепт, я й не знаю, що п'ятнадцять жовтків, ну він класний, по ньому пече вже пів села. От, то я зайшла туди в ті рецепти, дівчата, а там був чи баба проста, чи як, я подивлюся, то я підпишу. Там було, я пам'ятаю, що на стакан олії там було три яйці, ну там все остальне. Щоб ви знали, яка вийшла смачна паска, дуже смачнюча вийшла, і м'ягесенька, і пухкесенька, і все було добре. Ну так Бог дав, що ну, те не вдалося. Я там потім сухарі з неї зробила, я навіть не знаю, чи ми їх там вгризли, ті сухарі. Отаке буває. От. Та й такі то справи. Певно, я буду пекти сьогодні ще одну паску. Ну, зараз рано, зараз одинадцята година, ну хай ще вона там з півгодини в мене буде сходити. І, напевно, я зроблю другий заміс, щоб вже було, як то кажуть, наверняка. Отакі то справи, дівчата, отакі то балачки. Добре, зараз поки я ще от чай доп'ю і, напевно, пов'яжу дитячі шкарпеточки. Раз вони мені на сьогодні випали, щось я трошки пов'яжу, п'ятку пов'яжу. І тоді буду братися далі заготовлення, бо я ще планую капусту стушити. Ну, щось, щось буду робити, щоб на завтра мені було. Добре, бувайте здоровенькі, до слідуючого підключення. Родзинки змішала, трішки взяла борошна і зараз буду вмішувати в тісто. Ну що, люди, подивимося, що я нав'язала, поки пеклась паска. Бачите, де червоний маркерочок, да? Ось тут. Я вив'язала п'ятку укріплену бабусину, да? І от подивіться вже, скільки я пров'язала, погано тільки, бо тут кругові спиці, скільки я вже пров'язала підошви. М? Хто молодець, я молодець. Багато пов'язала. Ну, це їхнє таке щастя цих шкарпеток. <clears throat> Вони вчора випали і сьогодні. Так, а жіночі що роблять? Жіночих трошки пров'язала, але хай вибачають. В'язала? В'язала. Ось дивіться. Бачите, трохи пров'язала тут і вже пішла на п'ятку. Тут ще нічого не зрозуміло. Але колись вони і закінчаться. Мабуть, на сьогодні з в'язанням буде все. Але я задоволена, знаєте чого? Бо якби я не зробила цей кубик, якби я не склала список, то б цього в'язання, мабуть, не було б. А так воно організовує і заставляє.
Люди, паска пахне на всю хату. Оце я була всунула оце стільки, бо більше в духовку не, не вміщається. І лишилось трошки ще тіста, я тільки що наклала його у форми, зараз покажу. Знаєте, чого ця пасочка так лежить бочком? Тому що вона дуже пухка, щоб вона не осіла. Подивіться, яка вона чудова, га? Красунька? Красунька, чуть вже прим'яла. Вона, знаєте, така пух, пухкенька, що вона під своєю вагою може осісти. Її треба просто на бочок назад покласти. Я десь таке читала і я таке роблю. От бачите, зараз буду робити глазурь, але я думаю, чи це почекати вже ще ту партію та й разом покрити. Я задоволена. Хороші пасочки вийшли. Так, зараз покажу, що я там ще наклала. Бачите, ще наклала ще таку форму, як я казала, від повідла. Оця форма така від повідла. Вона така страшненька, але нічого, вона вже пекла, знаєте, скільки років. А оця маленька, це від кукурузки, а оця від ананасів. Ось так. Хай підходить, потім спечу. Ви подивіться, не тільки я хочу паски, а мої гості, мурашки, вже ганяють. Ти ж, дурне, не лізь, бо тут гаряче воно. І то їх повно, і на підвіконні он лазять вже, бачите, які зарази. І ось тут під капустину воно сховалось одне з другим. Куди ти добираєшся? Куди ти добираєшся? Ну, поки паска гаряча, то, звичайно, вони на нього не полізуть. Оце такі гості. Ну що, будемо робити глазур? Попробуємо зараз. Знімати не можу, бо треба тримати руками. І що я скажу? Воно вже трошки густеньке. Ну, зараз я його, видно, ще трохи поб'ю. Але ж оце так, дивлюсь туди, там беру. Отож, <clears throat> я першу партію прикрасила. Особливих таких в мене прикрас немає. Трошки лишилися морські камінці і арахіс в шоколаді. Ну і присипочка, ну нічого. Ну тут трошки маршмеллоу було. Ну, я думаю, що не настільки важливо, як там вони, що на них лежить, як сам смак. А смачні вони точно.
Буду я закінчувати знімати своє відео, бо так вже багато назнімала. Ще я засунула в духовку три пасочки там різних розмірів. Хай собі там печуться. Глазур ще є, посипка є. Е, мені подобається сьогоднішній день, як все склалося, і в'язала я багато, і пасочки спекла. Слава Богу! Тож, друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Заходьте до мене на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, пишіть коментарі. Я стараюся, <laughs> щоб вам сподобалося. Отож, ласкаво запрошую. Гарного всім вечора чи дня, мирного. Хай вас Бог всіх береже, хай все в нас буде добре, хай вже буде вже мир на нашій Україні.